Вітаємо всіх, хто традиційно у цій порі перемикає свої телевізори на канал «Вектор», аби дізнатися міські новини. Вся інформація, яку встигли зібрати журналісти телерадіокомпанії «Лозова», протягом наступних 25 хвилин до вашої уваги. Сьогодні у випуску: вимушеним переселенцям ключі від квартир. Потребують перейменування. Новий порядок надання пільг. Тепловики просять авансових платежів. Традиційно нові завдання та доручення. Яскраве, незабутнє літо 2015. У п'ятницю у Лозовій вручали ключі від квартир п'ятьом сім'ям вимушених переселенців.
Ярослава приїхала до Лозової з міста Шахтарськ Донецької області рік тому. Лозівчани прийняли добре, та, на щастя, отримати власне житло навіть не мріяла.
У нас тут родственники дальние, они нам помогли приехать сюда. Какое-то время у них жили, потом съехали на квартиру.
В целом впечатление от лозовчан?
Очень хорошие, хорошие люди, добрые, позитивные, тревожные, нервничаем.
А тревожные почему?
Ну, не каждый день дают.
Дійсно, ключі від нового житла отримуєш не кожного дня, особливо коли нещодавно втратив колишнє через війну. Вимушені переселенці, які знайшли прихисток у Лозовій, згадували про жахіття, що довелося пережити, та дякували керівництву міста та городянам.
Добродушные, которые отзывчивые были люди, которые везли нам продукты питания, и мед, и масло, и фрукты, и овощи. Это неоценимая была помощь, потому как мы явились год назад сюда без единой копейки денег. Мы приехали сюда, у нас 100 гривен было в кошельке. Как можно было на них прожить? Пока оформление документов, пока предоставили нам какие-то президентскую помощь. Это все было, конечно, позже. Позже. А так нас, собственно, спасли от голода. Нас одели, обули. Горели дома, горели наши квартиры. Я не могу сейчас это все говорить без слез. Низкий поклон, низкий поклон Лозовой. Мы здесь останемся жить.
У п'ятницю на території колишньої військової частини А0829 по вулиці Блюхера відбулася знакова подія. Перші 5 квартир, які місто підготувало для сусідів, втікачів від війни, отримали власника. Ключі та документи на право власності вручали міський голова Сергій Степанов та представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Лозовая, наверное, один из первых городов в Украине, который вот так вот вручает ключи переселенцам. Я вас искренне с этим поздравляю, у меня прям сердце колотится от радости.
З ініціативи керівника міста житлові будинки по вулиці Блюхера після сумнозвісних подій на Арсеналі не покинули. Цей ресурс було збережено. І сьогодні, враховуючи допомогу міського бюджету, обласного та міжнародної організації, той ресурс знадобився не лише городянам.
Из бюджета города получено почти 500 тысяч гривен. В 2015 году уже потрачено на ремонт этих четырех квартир 190 тысяч. Кроме этого, мы из областного бюджета получили 220 тысяч для переселенцев, для подготовки этих помещений. И Организация Объединенных Наций в лице его Верховного комиссара по делам беженцев по Украине помогла нам материалами на миллион примерно 300 тысяч гривен. Вот все это вместе позволяет сегодня провести этот праздник. И первые четыре квартиры, пять квартир, ну, четыре квартиры с помощью ООН, одна квартира с помощью областных денег и наших возможностей. И это новый уровень жилья для наших новых жителей Лозовой.
Серед критеріїв, за якими обирають міста для допомоги міжнародні організації, є позиція влади на місцях. У Лозовій пазл склався, розповідає радник управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
В Лозовой мы нашли все то, что нам нужно было. Лозовой нужна была помощь, здесь были переселенцы, которые в этой помощи нуждались, и местные органы власти оказали большое содействие для этому проекту. Вот
Наразі, розповідає пані Юлія, місію ще не закінчено. Свою роботу фахівці не згортають, і це, на жаль.
мы говорим, если УВКБ ООН уходит из страны, это хорошо, значит, проблемы нет. Вот, к сожалению, в Украине мы не можем так сказать, поэтому мы, наоборот, опять скажу, к сожалению, разворачиваем нашу деятельность.
Робота різнопланова і на національному рівні, і на прифронтових територіях. Лозова робить усе від неї залежне, аби вимушені переселенці відчували себе як вдома.
Мы предоставили уникальную возможность и уступили жилье людям, которые, на наш взгляд, нуждаются больше, чем сегодня лозовчане, которые тоже стоят на очередях.
Сергій Степанов вдячний депутатам міської ради та всім городянам за розуміння та підтримку.
48 вулиць, 15 провулків та дві площі міста потребують перейменування. Напрацьована істориками пропозиція, яку вони презентували у четвер у виконкомі на черговому засіданні відповідної робочої групи.
Напрацьовані пропозиції міні-групи, яка складається з істориків та краєзнавців, помістилися на декількох аркушах. В алфавітному порядку викладено саме назва, історична довідка та варіант майбутньої назви, як то вулиця Володарського, він же Мойсей Гольдштейн, один із організаторів та натхненників червоного терору, зазначено у довідці. Натомість пропонується назва Харківська, бо вулиця є найважливішою транспортною артерією у напрямі до Харкова.
Вулиця Леніна, він же Володимир Ульянов, один із головних творців тоталітарної держави СРСР. Варіант майбутньої назви – Козацька. У переліку й вулиця Опорна. Ніяких політичних асоціацій, просто назва неблагозвучна. Пропозиція – вулиця Солов'їна. Чому вийшли за рамки вимог закону про декомунізацію, на підставі яких критеріїв працювали, у який спосіб ці пропозиції погоджуватимуться з громадою, які джерела інформації використовували, остаточні цифри вартості перейменування. Про все це детально говоритимуть на наступному засіданні. Наразі ж вирішили детально ті пропозиції вивчити. Як тривала дискусія, яка, до речі, мала високий градус емоційного обговорення, докладно для небайдужих у наступному випуску.
Деяким категоріям пільговиків з 1 липня пільги призначаються з врахуванням розміру середньомісячного сукупного доходу всіх членів сім'ї. Якщо він не перевищує 1710 гривень, людина й надалі матиме право на пільгу. Якщо дохід більше цієї суми, право втрачається. Такі зміни передбачено законодавством, пояснювали на прес-конференції журналістам фахівці управління праці та соціального захисту населення. 19 червня набрав чинності новий порядок надання пільг окремим категоріям населення.
До таких категорій населення, зокрема, належать учасники війни, члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, жертви нацистських переслідувань, діти війни, багатодітні сім'ї, пенсіонери міліції, пенсіонери податкової міліції, кримінально-виконавчої служби, цивільного захисту, а також пенсіонери освіти, медицини, культури, бібліотеки, пенсіонери з числа працівників у сфері захисту рослин, які раніше працювали в селах, селищах міського типу та на даний час проживають в таких населених пунктах. Відповідно до цього порядку пільги на оплату житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку, встановлення телефону на тверде паливо та скраплений газ надаються сім'ям пільговиків у разі, якщо середньомісячний сукупний дохід всіх членів сім'ї пільговика за попередні 6 місяців не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. На сьогоднішній день це становить 1710 гривень на одну особу.
Відповідно до даних Єдиного державного автоматизованого реєстру отримувачів пільг, 1284 лозівських пільговика з 1 липня втрачають своє право на пільгу. 1104 мають звернутися до управління для уточнення інформації про доходи. Їм всім буде направлено письмові повідомлення, зазначає перша заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. Не інформуватимуть більше 2,5 тисяч пільговиків, яким пільга нарахується автоматично.
Тобто сім'ї, в яких проживають лише непрацездатні особи, пенсіонери та інваліди, та особи, які отримують тільки державні соціальні допомоги, можуть не звертатися до управління праці, тому що автоматично буде розраховано їх середньомісячний сукупний дохід на одну особу та визначено право на пільги.
Пільга діятиме упродовж 6 місяців. Після інформація про доходи знову уточнюватиметься.
З липня у квитанціях житлово-управляючої компанії з'явиться графа із сумою авансового платежу за послугу з теплопостачання із розрахунку 2 гривні за квадратний метр житлоплощі. Сплачувати цю суму чи ні, для абонентів справа цілком добровільна. Та Теплоенерго дуже просить городян зважити на критичну ситуацію, яка сьогодні склалася із підготовкою до опалювального сезону.
Сегодня мы латаем метрами. То, что планировалось изначально на год менять там участками, сегодня мы латаем метрами, ставим латки, дыры, лишь бы, лишь бы только что-то склеить.
1 700 000 гривень – кошторис ремонтів, які Теплоенерго має провести цього літа. Його уклали після весняних гідравлічних випробовувань, розповідав на прес-конференції головний інженер підприємства Павло Усков. Вже липень місяця із запланованого зробили тільки 6%, коли мали половину. Немає будматеріалів, їх ні за що придбати, тому всі об'єкти сьогодні простоюють.
108 трубы 66 метров, 6 микрорайон, второй дом. Стоит участок в ожидании, нам не за что взять трубы. 2,38 дом в плане, труба вышла со строя, демонтирована, стоит, 90 метров нету 108 трубы. Парк коммуны 15, 57, 50 метров. Краснопартизанская 43, 3Б, 50, 40 метров. Художественная школа 50, 40. Школа 12, частично мы сделали, а частично стоит. 348 метров нужно.
За 22 роки роботи в Теплоенерго такої катастрофічної ситуації ще не було, переконує Павло Усков. Причин вбачає кілька. Найголовніше, на його думку, перехід у жовтні на одноставочний тариф. За ним нарахування йдуть тільки в опалювальний сезон. Тоді ж тепловики мають акумулювати кошти й на літні ремонти, але того, що отримують від абонентів, взимку не вистачає. Низька оплата та із розподільчого рахунку близько 60% надходжень автоматично йдуть на розрахунки за газ. Якби кошти надходили рівномірно упродовж року із літніми ремонтами проблем не було. Сьогодні ж їхнього можливого джерела фінансування не бачать. Єдине, що можуть просити городян, найчисельнішу армію абонентів Теплоенерго заплатити їм наперед.
Эти начисления – это аванс, это не дополнительные начисления. То есть это люди практически заплатили наперед, им будут в следующем будет это показано как переплата.
Розмір авансу призначено 2 гривні за метр квадратний. Суми з'являться у квитанціях, які почнуть розносити з 5 липня. Так, розповідає директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов, сподіваються отримати близько 2 мільйонів гривень. Надіються, що із 19 тисяч абонентів Теплоенерго відгукнеться близько 12.
У нас 12 тысяч – это те люди, которые на сегодняшний день не должны тепловому предприятию. 12 тысяч лицевых счетов у нас баланс положительный. По 7 тысячам переплата есть, по 5 тысячам нулевая.
То есть ноль, долгов нет. Вот мы рассчитываем, что эти 12 тысяч от нас не отвернутся и каким-то образом, ну, поддержат тепловые сети. Так было в декабре, когда мы просили миллион, мы тогда получили. Так мы надеемся сейчас.
Графа із сумою авансу у квитанціях міститиметься до жовтня. Для людей передоплата полегшить розрахунки в опалювальний сезон, адже тариф на послугу з теплопостачання з травня збільшився майже на 40%. Видно, це буде в опалювальний сезон. Тепловикам передоплата дасть змогу закупити матеріали і провести заплановані ремонти.
Податкова порушень не виявила. Правоохоронці у зв'язку з відсутністю складу злочину кримінальне провадження закрили. Такими є результати перевірок комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія», які проводилися міліцією і ОДПІ за заявою депутата міськради Сергія Коби. У квітні депутат порушив питання законності дій житлово-управляючої компанії, яка викупила борги комунального підприємства «Теплові мережі», що ліквідовувалося. Депутатський запит Сергія Коби розглядався і на спільному засіданні постійних депутатських комісій з питань житлово-комунального господарства та політико-правових питань. Тоді депутати вирішили дочекатися результатів перевірок. Вони надійшли, повідомила на пленарному засіданні сесії секретар міськради Тетяна Запорожець. Є акт податкової і письмова відповідь начальника міліції.
Кримінальне провадження від 3 квітня 2015 року за статтею 190 частини 1 Кримінального кодексу України, яке було порушено за заявою депутата Лозівської міської ради Коби Сергія Олексійовича 05.06.15 року в порядку статті 284 частини 1 пункту 2 КПК України в зв'язку з відсутністю складу злочину було закрито.
Директор ЖУК Сергій Єршов в свою чергу звернувся із позовом до суду, аби депутат міськради Сергій Коба компенсував йому моральну шкоду.
Человек взял и оболгал предприятие, не разобравшись в ситуации. Да. И, в принципе, зацепил он и мою деловую, и человеческую репутацию.
Пред'явлена сума 10 тисяч гривень, але не заради грошей збирається судитися, стверджує Сергій Єршов. Головне для нього і його підприємства – публічне вибачення. 10 тисяч гривень пред'являють, щоб відповідач зрозумів серйозність свого вчинку.
Мы не сильно настаиваем на 10 тысячах. Для нас принципиально, чтобы человек, ну, осознал и исправил ту информацию. Гораздо проще человека оболгать, чем потом этому человеку оправдаться.
Розгляд справи призначено на 7 липня. Рішення сторонами може оскаржуватися, розуміє Сергій Єршов. Якщо і отримає заявлені кошти, їх збирається віддати чи то на потреби вимушених переселенців, чи то через волонтерів військовим у зону АТО.
Пойдут на полезное дело, не на меня лично.
З 1 липня Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, постачальником газу населенню Харківської області призначила підприємство «Харківгаззбут».
У зв'язку із цим всі побутові споживачі газу мають укласти договори із новим постачальником. Примірник нового договору, умови та процедура оформлення є на сайті «Харківгазу», повідомляє прес-служба підприємства. Інформацію також можна отримати за телефоном контакт-центру 057 766 21 04. Автоматично буде змінено особові рахунки споживачів, банківські реквізити постачальника. Їх городяни побачать у квитанціях у липні. Традиційно обмінювалися інформацією про зроблене. Традиційно отримували нові завдання та доручення. Члени міської координаційної ради з організації роботи щодо підтримки вимушених переселенців та сімей учасників АТО вчергове працювали у середу. На горіхи дісталося комунальникам.
Не перебуваючи фактично за місцем реєстрації, вимушені переселенці з Донецької та Луганської областей не зможуть отримувати фінансову допомогу держави. Наразі таких людей у місті обліковано 2600. За червень приїхала ще 31 людина. Новітня постанова Кабінету міністрів України доручила функції контролю та перевірки фактичного місця проживання територіальним підрозділам Державної міграційної служби.
Управління праці в своїх функціональних обов'язках, у них, скажімо так, такого обліку немає. Все те, що вони роблять, робили до цього часу, робили, ну, на добровільних засадах. Облік відбувався.
Мы не можем ее сделать, потому что департамент нам не прислал алгоритм исполнения этой работы. Пока это все приостановлено. То есть в данный момент наших действий никаких. Ждем указания от главного управления.
А мали б щомісяця здійснювати вибіркову перевірку. Доведеться поки той алгоритм напрацьовувати на місцях самотужки. Неабиякі зусилля міської влади та фінансова підтримка міжнародних організацій незабаром подарують 5 родинам вимушених переселенців житло у Лозовій. Назвати його повноцінним не дозволяє відсутність природного газу.
Газ там не підключений, газових лічильників немає. Скажіть, будь ласка, яким чином буде включатися газ, хто буде отримувачем, чи це буде житлово-управляюча компанія, чи це будуть конкретні особи.
Власник є будівлі, ЖУК. Хай забезпечить плитами, лічильниками, не підключені.
Хай, може, і гарний дядько, зауважив заступник міського голови, та поки він у Лозовій нікому не допоміг. Хотілося б почути більш конкретну відповідь.
Я офіційно вас запрошую на урочисте вручення ключів і міському голові ви прокоментуєте, йому скажете, хай ви звернетесь до Красноградської філії.
Надо разделить вопрос на две части. Первое. Если будут приборы, газ будет дан в любом случае, будут счетчики или не будут счетчики. Так, хотел бы получить подтверждение. Поэтому. А второе, вот все-таки хотелось бы, чтобы эти квартиры были со счетчиками, поскольку есть такая программа в области, и тут эти квартиры, ну, в первую очередь, наверное, рассмотреть.
Від газовиків вимагали не байдужості, а розуміння ситуації, в якій опинилися люди із сусідніх областей, та посильної допомоги. Тим більше, що фінансовий бік питання, повідомив Олександр Неділько, бере на себе місто. До чергової сесії міської ради готуються пропозиції щодо коригування міської програми підтримки переселенців. Цією ж програмою передбачена і фінансова підтримка городян-учасників АТО. Таких усього 207, 44 вже демобілізовано. Наразі обговорювали питання ремонтів їхніх помешкань, які просуваються повільно.
Или отдайте 80 тысяч на одну квартиру и сделайте ее нормально, или не размазывайте по 4 тысячи, потому что прохождение бумаг в нашем государстве через строительные работы.
Доволі емоційно обговорювали питання, де саме зосередити зусилля, в яких обсягах, адже порядок використання бюджетних коштів жорсткий та тривалий. Головне, аби це розуміли і ті, хто звертається за відповідною підтримкою.
На цьому тижні було відкрито першу зміну відпочинку та оздоровлення дітей у всіх п'яти дитячих закладах Південної залізниці. Дитячий табір оздоровлення та відпочинку «Зміна», який розпочав свою роботу на Лозівщині у далекому 1957 році, урочисто відкрив перший тур «Літо 2015» у середу.
За 58 років роботи табору мали можливість відпочити майже 35 тисяч дітей. З 1986 року впритул опікується закладом Анатолій Натягов, а шостий рік поспіль його директор. 2015 рік трохи незвичний в історії табору.
Мы до последнего, до 1 июня ожидали, что Фонд государственного социального страхования выделит средства для оздоровления деток, но, к сожалению, не получилось. У государства есть свои проблемы. И поэтому Южная железная дорога, дорожный комитет профсоюза, профсоюзная организация дороги взяла все эти проблемы, взяла на себя. Мы долго искали, конечно, средства. Вы видите, что первая лагерная смена открылась аж 26 июня.
Працюватиме табір у три зміни по 14 днів до середини серпня, по 154 дитини на зміну. Перша заїхала наприкінці червня.
Мы пятый отряд, самый лучший, самый красивый и самый умный. В отряде 24 человека. Все детки послушные, все детки хорошие. Приехали сюда оздоровиться, узнать много нового и интересного.
Апельсинки!
Наш девиз!
Апельсинки – это солнце, витаминки, это шутки, это смех, это радость и успех! Мне тут больше нравится дискотека, развлечения, какие мы тут проводим. Упражнения руками и ногами. И для головы. То есть для шеи, для шеи.
Слушай, а дома делаешь зарядку?
Редко. Редко. Мне нравится бассейном, дискотекой. Точнее, всем мне нравится.
6 лет в этом лагере, уже 14 раз, уже вожатой работаю в этом лагере. Я была в «Солнечном», была в «Смене», была в «Лесной сказке» тоже железнодорожной, была в «Мрии». И из всех лагерей это самый лучший лагерь.
Здесь очень весело, всегда есть с кем пообщаться, на дискотеках танцуем, фитнесом занимаемся, очень интересно, мышцы разминаем. Очень вкусно кормят, любим покушать, попить чайку, сока. Мы едим бананы, апельсины, булочки, сок.
Булочки, да? Свою выпечку едим.
Дискотека понравилась.
А вас пускают на дискотеку?
Да.
А сколько тебе лет?
7.
А с кем ты танцуешь и что ты танцуешь?
С девочкой танцую.
Потому что все нравится. Вожатые. Нам нравится и покупают детки. Кормят хорошо. И вообще она занята здесь, загружена полностью. Постоянно концерты, выступления.
Я как местный знаю про этот лагерь давно. Тяжело было путевки брать раньше.
Подбираем такую игровую программу, такую развлекательную программу, чтобы детям хотелось снова и снова приезжать в наш лагерь, чтобы детям было интересно. То есть у наших деток реально нет ни одной секундочки свободной. У них расписан весь день по часам.
Пані Світлана у таборі старший вихователь. Фанат своєї справи, досвід роботи із дітьми понад 20 років. Педагог розповідає, що весь день дітей розписано по хвилинах. Програма перебування у таборі насичена та різноманітна. Дітлахам ніколи нудьгувати.
Плачу страшно всегда за ними, всегда плачу. Потому что привыкаешь, и дети становятся родными.
А наразі табір готується до урочистого відкриття першої зміни «Літо 2015». Як годиться, запросили шанованих гостей та підготували концертні номери не лише за участю дітей, а й вожатих.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Дитячий табір вкотре запрацював завдяки зусиллям Південної залізниці і, звісно, за підтримки місцевої влади, говорить заступник начальника Південної залізниці Сергій Павлов.
Да, времена тяжелые, но это не значит, что, понимаете, наши дети должны еще и от этого страдать. Мы всех стараемся оздоровить, хорошо кормить, поэтому тоже была проблема, но мы ее решили. Решили своим способом, как, в общем, можем, должны и умеем решать. Поэтому мы не имели права не открыть этот лагерь.
Як би не було складно, головне, що табір запрацював, і діти мають змогу цілодобового відпочинку та оздоровлення, говорили гості урочистостей, які, звісно, прийшли на свято не з порожніми руками. Міський голова у таборі «Зміна» свого часу відпочивав. Сьогодні бажає дітлахам незабутнього змістовного відпочинку.
Ощущение Вот такие глаза, как и у детей, ну, наверное, эти незабываемые впечатления остаются навсегда, чего я детям и пожелал. Поэтому искренне благодарен за такое событие нашим партнерам, нашим коллегам. Детей поздравляю с открытием первой смены.
І ось нарешті хвилююча мить офіційного відкриття зміни у зміні та підняття прапору закладу.
Детский оздоровительный лагерь «Смена» к летнему оздоровительному сезону 2015 года готов. Разрешите первую лагерную смену открыть, знамена Южной железной дороги и детского оздоровительного лагеря «Смены» поднять.
Ну что, разрешаем? Разрешаем.
Ми бажаємо, аби літо 2015 року було яскравим, незабутнім та повним позитивних емоцій для усіх дітей міста, а також і для їхніх батьків. Все, що може гарантувати телерадіокомпанія «Лозова» – оперативна інформація про події у місті. У студії працювала Ірина Нестеренко. Наша наступна зустріч у середу. На все добре!